Доброго дня! Вас вітає Маркет Воріт, і сьогодні у нас на огляді італійська важільна автоматика для розпашних воріт B F T IGEA B T. Приставка B T в назві означає, що напруга живлення мотора двадцять чотири вольта. B F T IGEA B T має такі характеристики: максимальна ширина однієї стулки воріт три метри, високий коефіцієнт корисної дії, оскільки споживча потужність лише сорок ват, максимальна вага стулки становить чотириста кілограмів, максимальний кут відкриття становить сто двадцять п'ять градусів, час відкриття на дев'яносто градусів п'ятнадцять секунд, кінцеві вимикачі електромеханічні, клас захисту ай пі сорок чотири. Тепер перейдемо до розпакування комплекту B F T IGEA B T, який продається на ринку України. Маємо дві коробки з приводами та коробку з панелью управління. Коробки з приводами абсолютно ідентичні, тому обираємо будь-яку коробку з приводом і поглянемо, що складається комплект. Зверху лежать інструкції з монтажу на декількох мовах, обов'язково гарантійний талон від офіційного постачальника. Далі пластикова верхня кришка корпусу приводу. Наступний важкий мотор з нижньою кришкою корпуса. Звертаємо увагу на електромеханічні кінцеві вимикачі відкриття та закриття відповідно, на клеми підключення, на механізм розблокування приводу. Мотор виконаний повністю в металевому корпусі. Обов'язково в комплекті є кутовий кронштейн для кріплення до стовпа, передній кронштейн кріплення приводу до створки воріт, пластикові кільця для кінцевих вимикачів, болти кріплень приводу, ручка механізму розблокування з двома ключами до кожного приводу і два металевих важелі. В коробці другого приводу все аналогічно. Тепер поглянемо на сучасний цифровий блок керування THALIA B T L два з дисплеєм та вбудованим двохканальним радіоприймачем з пам'яттю до шістдесяти трьох пультів. Під пластиковою кришкою корпусу блока знаходимо два пульти B F T mitto B два двохканальні. Тут же трансформатор, який знижує напругу з двохсот двадцяти вольт до двадцяти чотирьох вольт змінного струму для живлення приводів та додаткового обладнання, наприклад, фотоелементів, сигнальної лампи, джі ес ем, Wi-Fi модулів і так далі. Також комплект запасних запобіжників і обов'язково ж інструкція до плати керування на декількох мовах та окремий гарантійний талон на блок керування.
Тепер частково зберемо привід для демонстрації швидкого програмування, а потім розглянемо і розширене меню плати. Для початку спеціалістам на об'єкті потрібно буде закріпити кутовий кронштейн на стовпі воріт. Ми ж почнемо з наступного, а саме закріпимо привід на кутовому кронштейні за допомогою чотирьох болтів. Зафіксуємо важіль на приводі для кращого візуального сприйняття роботи приводів зараз, а в кінці відео покажемо роботу приводів на воротах. Далі нам необхідно зібрати механізм кінцевих вимикачів. Одне кільце буде спрацьовувати на закриття, друге на відкриття, в моторі з іншого боку навпаки. Нижнє кільце фіксується за допомогою двох гвинтів, та верхнє двома гвинтами прижимається до нижнього. Для демонстрації експрес-програмування ми підключили тільки приводи. Для підключення приводу потрібно трьохжильний кабель, дві жили для живлення двигуна та третя для кінцевих вимикачів. На заводі B F T плату підключення в приводі спростили, тому на кінцеві вимикачі відкриття та закриття з панелі керування тільки один провід. Підключаємо мотори та кінцеві вимикачі згідно зі схемою в інструкції. Для налаштування у нас є дисплей і три кнопки. Плюс-мінус для переміщення в меню вгору-вниз та кнопка ОК для підтвердження. Коротко один раз натискаємо кнопку ОК для входу в режим експрес-програмування. При першій настройці плата першим кроком пропонує обрати мову. Обираємо англійську. Другий крок – це тип приводу. Елі, Кустус, Фобос, IGEA і так далі. Обираємо наш привід IGEA.
Третій крок. Обираємо кількість створок дві. Четвертий крок. Напрямок відкриття всередину, назовні. П'ятий крок. Пресет. Режим роботи. Маємо наступні варіанти. А Р – автоматична робота в котеджах, С Р – напівавтоматична робота в котеджах, А Ц – автоматична робота в кондомініумах, С Ц – напівавтоматична робота в кондомініумах, Інт – функціонування в присутності людини. Обираємо С Р для більшості випадків в приватних будинках. Шостий крок. Прок. Автосет. Автоматичне налаштування. Приводи зроблять три повних цикли відкриття та закриття для запам'ятовування кінцевих положень та точок уповільнення. Важливо, щоб під час навчання цикли роботи не переривались спрацюванням елементів безпеки або натисканням кнопок. Якщо в кінці на табло висвічується ОК, то все зроблено вірно. Якщо K O, то потрібно переглянути, що неправильно з підключенням, або повторити заново. Сьомий крок. Запис пультів дистанційного керування. Коли на дисплеї з'явиться напис Hidden Button, на пульті потрібно затиснути обидві кнопки, а потім натиснути обрану вами кнопку, яка збережеться в пам'ять приймача та буде відкривати-закривати ворота. Після запису на дисплеї показується порядковий номер пульта в пам'яті. Одразу ж можете записати й інші пульти. На цьому експрес-програмування завершено. Бонусом сьогодні розглянемо другий рівень програмування плати THALIA. Подвійним натисканням кнопки ОК відкриваємо розширене меню. Перший пункт – це меню параметрів, в якому ми можемо налаштувати час затримки при відкритті двигуна два по відношенню до першого, час затримки при закритті двигуна один по відношенню до другого, час очікування перед автоматичним закриттям, проміжок уповільнення при відкритті у відсотках, проміжок уповільнення при закритті у відсотках, проміжок зниження швидкості, часткове відкриття М один, сила при відкритті, сила при закритті, швидкість відкриття, швидкість закриття, швидкість уповільнення. Можливо задати також кількість циклів до технічного обслуговування. Виходимо з меню параметрів.
Другий пункт – це меню логіки. Тут ми можемо вибрати тип приводу, час автоматичного закриття, швидке закриття, покроковий рух, який має три логіки, попереджуючий сигнал лампою, присутність оператора, блокування імпульсів при відкритті, блокування імпульсів в час очікування, блокування імпульсів при закритті, гідравлічний удар при закритті при використанні з електрозамком. Виходимо з меню логіки. Окремо меню радіо. Покажемо запис дистанційного пульта другим способом. Зайшли до даного меню, вибрали режим додавання, далі все аналогічно з експрес-налаштуванням. Спочатку затискаємо дві кнопки на пульті, а потім потрібну нам кнопку. На дисплеї напис ОК і номер пульта в пам'яті. Додавання другого каналу, видалення списку для очищення пам'яті, перегляд коду приймача, ввімкнення дистанційного програмування. Наступні пункти розширеного меню – це повернення до заводських налаштувань, зміна мови інтерфейсу, автоналаштування кінцевих положень, додаткові налаштування для інших приводів, статистика та встановлення паролю. Пароль можливо встановити після задання рівня захисту в меню «Логіка». Тепер ми повністю розібралися з комплектацією та налаштуванням приводів B F T IGEA B T, і саме час поглянути, як це виглядає на об'єкті.
Доброго дня, друзі! Хочемо показати вам роботу розпашної автоматики IGEA B F T IGEA B T. Ричажні привода. Це їхня робота на максимальній швидкості. Швидкість можна змінювати. В даному випадку кут відкривання нам потрібний був градусів сто п'ятдесят, ми їх відкрили. Тому що тут проїжджа частина. Зараз покажемо, як ми їх змонтували. От так у нас получився монтаж. Пластина.
І так виглядає робота із середини, з двору. Така робота в цих приводів. Так працює розблокування в разі, коли немає світла. Ставимо ключик, провертаємо і створка розблокована. Треба притримувати. Коли відпускаєш, защілка падає назад. Притримувати і повертається, відкривається. Так же сам в центральне положення поставили. Знайшли положення для ключика, провернули його і витягли.